З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Сформувати особистість та виховати майбутнє покоління патріотів, захисників та захисниць України – головні, однак не єдині завдання українських військових освітян. Втім, яка ж може бути військова наука без розвитку фізичних спроможностей воїна? Адже це запорука забезпечення не тільки, власне, фізичної готовності до бойових дій, а й фундамент формування важливих психологічних якостей, необхідних для успішного виконання службових обов'язків та виживання в екстремальних умовах. Тож як вчать перемагати у спорті та у бою майбутніх флотських офіцерів у головній кузні кадрів Національних військово-морських сил, мотивацію курсантів та їх наставників і специфіку викладання під час війни? Ми сьогодні поговоримо з начальником кафедри фізичного виховання, спеціальної фізичної підготовки і спорту, начальником фізичної підготовки і спорту Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, майстром спорту, доктором філософії, доцентом, кавалером ордена Данили Галицького, підполковником Валентином Вороною. Доброго дня, дуже рада бачити вас у нашій студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, вже ні для кого не секрет, що регулярні фізичні навантаження зміцнюють здоров'я, підвищують силу, витривалість і, що не менш важливо, формують лідерські та вольові якості, що є критично важливим для перенесення фізичних навантажень під час військової служби та під час ведення бойових дій. Кафедра, яку ви очолюєте, створена відносно нещодавно. Тож розкажіть, будь ласка, які основні цілі та завдання викладачів у підготовці майбутніх офіцерів?
Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють добрі часи. Продовження цієї фрази мені не дуже до вподоби, тому, відповідаючи на ваше запитання, наші основні виклики – це створити таку систему підготовки, яка дасть змогу нашим випускникам бути достатньо сильними і мати розуміння того, що фізична підготовка – це основа, це фундамент, на якому базується уся подальша їхня підготовка. І я зараз не про якісь там конкретні спортивні досягнення, які, безумовно, у нас є і мають місце бути, а я про фізичне здоров'я, про ментальне здоров'я. І я маю надію, що і ми все для цього робимо, що наші випускники будуть достатньо сильними і принесуть велику користь нашій державі у ці складні часи, і дасть Бог, а вони обов'язково будуть у добрі часи.
У назві вашої кафедри є словосполучення спеціальної фізичної підготовки. Тож які існують ключові відмінності військово-прикладної фізичної підготовки від звичайної програми з фізкультури, які викладають у неспеціалізованих цивільних вишах?
Спеціальна фізична підготовка відрізняється від загальної фізичної підготовки у цивільних навчальних закладах саме професійною спрямованістю. У вищих військових навчальних закладах готують військовослужбовців до виконання спеціально бойових завдань за призначенням. Тому здебільшого ми використовуємо військово-прикладні вправи, такі як марш-кидки, рукопашний бій, плавання зі зброєю, метання гранат та інші. Окрім дисципліни фізичного виховання, є дисципліна бойова система виживання воїна, в тому числі тактична медицина. На цих заняттях курсанти отримують первинні навички з гірської підготовки, з рукопашного бою, з орієнтування на місцевості. Ми навчаємо курсантів правильному пересуванню в спорядженні і зі зброєю, тому що це також потребує досить великих фізичних навантажень. Фізична підготовка – один із основних предметів бойової підготовки. Тому ці заняття ми проводимо в умовах, наближених до бойових. І формується у курсантів не тільки сила і витривалість, а ще й психоемоційна стійкість до подолання перешкод.
А чи адаптується програма спеціальної фізичної підготовки до різних спеціальностей та рівнів навчання?
Ми військово-морський навчальний заклад, тому у нас здебільшого акцент на військово-прикладне плавання. Але також ми не забуваємо про загальну фізичну підготовку, про витривалість, тому що для військовослужбовця це дуже важливо. Відмінність лише в періодах навчання. То я маю на увазі, що курсант першого навчального курсу, до нього вимоги трохи менше, ніж до курсанта випускного навчального курсу.
А як часто переглядаються та оновлюються нормативи і програма підготовки з огляду на сучасні виклики та досвід бойових дій?
Ми дуже уважно слідкуємо за тенденціями і кожного навчального року ми збираємося і обговорюємо, які зміни внести в нашу навчальну програму. Підшукуємо такі вправи, які на сьогодні дадуть курсантам більш прикладної спрямованості, що дасть їм змогу виконувати якісно свої завдання за призначенням.
А які основні критерії оцінювання фізичної підготовки курсантів?
Оцінка з фізичної підготовки складається з оцінювання теоретичних знань, методичної підготовленості та виконання фізичних вправ. Методична підготовка дуже важлива для офіцера, тому що кожен офіцер повинен вміти якісно провести заняття зі своїм особовим складом та досягти максимального ефекту від цього заняття. Науково-педагогічний склад кафедри розробив і видав навчально-методичний посібник, і я хочу його вам подарувати для впровадження у ваше повсякденне життя. Хочу акцентувати, що в цьому посібнику є зразок проведення підготовчої частини заняття на іноземній мові, і ми від курсантів поступово намагаємося вимагати проводити ці заняття іноземною мовою.
Дуже вам дякую.
Зрозуміло, що в умовах війни підготовка курсантів відбувається поза межами постійної дислокації військово-морського навчального закладу. Тож, чи забезпечений навчальний процес відповідними спортивними об'єктами та обладнанням для результативного проведення занять?
Науково-педагогічний склад кафедри має достатню підготовку для проведення якісного заняття в будь-яких умовах. Звісно, ми з собою маємо інвентар, який ми перевозимо. На кожному новому місці ми намагаємось налагодити зв'язки з органами місцевого самоврядування, які нам допомагають в цьому, охоче йдуть на зустріч, тому що ми військові. І по можливості ми використовуємо різні інфраструктурні спортивні об'єкти, де б ми не знаходилися.
А взагалі, яку роль відіграє фізична підготовка і спорт у формуванні психологічної стійкості та лідерських якостей майбутніх офіцерів?
Ну, звісно, основну. І це не перебільшення, тому що як і у житті, як і в спорті, якщо ти хочеш чогось досягти, ти повинен робити трохи більше, ніж усі. І поганий матрос, який не бажає стати адміралом, так само і в спорті, поганий спортсмен, який не хоче перемагати. А для перемоги, в першу чергу, потрібно подолати психологічний бар'єр невпевненості в собі і зробити максимальні зусилля над собою для того, щоб досягти результату.
А чи є серед викладачів ваші вихованці, які вже набули бойового досвіду і повернулися до своєї альма-матер, аби навчати мистецтву перемагати не лише у спорті, а й в бою?
Так, поступово з кожним роком збільшується кількість науково-педагогічних працівників, які закінчили наш навчальний заклад. На жаль, серед них є військовослужбовці, які отримали поранення, але я вам скажу, що це дуже мотивовані військовослужбовці, які мають бажання вдосконалювати себе і систему навчання наших курсантів. І нам дуже приємно, що ми підготували таких військовослужбовців.
А що ви вважаєте є найскладнішим у вашій роботі? І взагалі, от після 2014 року, і особливо після повномасштабного вторгнення, чи відбулось у вас переосмислення важливості завдань і мети вашої роботи?
Найскладнішим для мене це дізнаватися про втрати серед наших випускників. Незважаючи на умови війни, життя триває і підготовка триває. І для нас не те, щоб складно, для нас цікаво, тому що в порівнянні з іншими навчальними закладами ми трохи менші. І для нас дуже приємно, коли курсант Інституту військово-морських сил на п'єдесталі піднімає наш прапор. І це для нас результат нашої праці. Стосовно, чи змінилось в мене бачення, війна змусила переосмислити кінцевий результат нашої роботи. Тому що зараз на перший план виходить це збереження життя. А наш випускник – це лідер, який повинен виконати результативно завдання та зберегти особовий склад.
Я знаю, що у Інституті військово-морських сил створений курсантський спортивний клуб «Хвиля». Розкажіть, будь ласка, що це за неформальне формування у вашому інституті і яка головна його мета?
Ми поступово переходимо на систему факультетів, і кафедра наша буде у факультеті лідерства. На нашу думку, створення цього клубу дасть курсантам поштовх в розвитку лідерських якостей. Ми їм допомагаємо лише з організацією тренувань та зі спонсорською допомогою. До речі, ми з 2016 року співпрацюємо з організацією «Navy Sport», яку створили кримчани, справжні патріоти України, які 2014 року переїхали з Криму до Одеси і допомагали військово-морським силам. А з початком повномасштабного вторгнення доєднались до лав Збройних сил, а саме до військово-морських сил, до 39-ї бригади, де зараз проходять службу. Це головний сержант бригади Ігор та Марина. Дуже вам дякую.
Протягом багатьох років до повномасштабного вторгнення щороку проводилися змагання на кубок начальника Інституту військово-морських сил. А з огляду на умови сьогодення, чи проводяться ці та інші змагання серед курсантів вищих військових навчальних закладів? Чи беруть участь у цих змаганнях курсанти вашого вишу і чи є чим пишатися?
Звісно, у нас є чим пишатися. Ми приймаємо участь у спартакіаді в вищих військових навчальних закладах, у чемпіонатах міста, області, у чемпіонатах України. На жаль, зараз ми не маємо можливості зібрати всі навчальні заклади, як ми це робили до війни, та провести наші улюблені змагання з плавання. Але за можливості ми проводимо ці заходи, але в більш меншому форматі. Наприклад, цього літа ми зібрали різні частини військово-морських сил, навчальні заклади, які знаходяться недалеко, та провели змагання з плавання на Кубок командувача військово-морських сил, і інститут виграв ці змагання. Також наші курсанти досить часто отримують призові місця на чемпіонатах Збройних сил. Нещодавно команда повернулася зі змагань з прикладної стрільби, де наші курсанти в особистій першості зайняли другі та треті місця. Для нас це дуже приємно, тому що, як я вже і казав, ми не такий великий навчальний заклад, як інші, і для нас стрільба – це не є профільною підготовкою. І дуже приємно, що досить часто призерами змагань стають наші курсантки, наші дівчата, які наполегливо тренуються і показують результати. Ми маємо призерів чемпіонату світу, Європи, України. І ми не зупиняємось на досягненому, а кожен рік намагаємось ставати краще заради перемоги України.
Я вам дуже дякую за розмову та бажаю вам і вашим вихованцям перемог не лише у спорті, а й в бою.
Дякую вам.
Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!